Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тридцять п'ятий урок курсу географії сьомого класу Антарктида і Арктика і такі особливості, як клімат, рельєф, тектонічна будова, природні багатства і так далі. Будова поверхні та лід Арктики і Антарктиди. Загальна площа сучасних льодовиків Арктики становить близько двох мільйонів кілометрів квадратних. Арктичні моря надовго замерзають та вкриваються значною товщою льоду. У арктичних водах плаває велика кількість айсбергів і криги, що вкривають зону діаметром від трьох до чотирьох тисяч кілометрів квадратних. Максимальна кількість криги припадає на лютий. Навесні ж лід руйнується і виноситься гренландською течією на південь до Атлантики. В свою чергу в Антарктиді зосереджено понад двадцять п'ять мільйонів кубічних кілометрів льоду, або дев'яносто відсотків усіх льодів суходолу. Це найбільше сучасне зледеніння на планеті. Середня потужність льоду тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять метрів, максимальна чотири тисячі сімсот сімдесят шість метрів. Тільки один відсоток території материка вільний від льоду. Антарктида є найвищим материком Землі, середня висота материка дві тисячі сорок метрів. Окраїна крижаного щита в багатьох місцях виходить за межі материка на поверхню навколишніх морів, утворюючи шельфові льодовики. Шельфові льодовики – це пливучі або частково сперті на дно льодовики, що течуть від берега до моря у вигляді потонченої по краю плити, що закінчується прірвою. Середня швидкість сповзання складає один кілометр за рік. Загальна площа шельфових льодовиків Антарктиди складає півтора мільйона кілометрів квадратних. Найбільші шельфові льодовики континенту – Росса, площею майже чотириста сімдесят три тисячі кілометрів квадратних, і Фільхнера Роне – чотириста двадцять дві тисячі. Дещо меншими є льодовики Еймері, Ларсена, Ріса Ларсена, Фімбул, Шеклтона, Георга шостого, Захід або Західний та Вілкінса. Час від часу краї льодовиків обламуються, породжуючи айсберги. Відколовшись від льодовика, айсберг може плавати від шести до дванадцяти років, поступово зменшуючись. Відомий факт, що видима частина цілого айсберга складає всього двадцять відсотків, а вісімдесят відсотків знаходиться під водою. За різними оцінками, в антарктичних водах в середньому за рік дрейфує двісті тисяч айсбергів. Середня їхня довжина близько п'ятсот метрів, а висота майже п'ятдесят метрів. Швидкість руху від п'яти до тридцяти кілометрів за добу. Багаторічні спостереження, а також зіставлення космічних знімків установили загальну тенденцію до скорочення льодів Антарктиди, пов'язану із глобальним потеплінням на Землі. Що ж стосується тектонічної будови, то Арктика складається з північноамериканської і євразійської літосферної плит, а от в основі Антарктиди знаходиться антарктична літосферна плита. Далі давайте ми з вами розглянемо підлідний рельєф Арктики.
Дно Північного Льодовитого океану, що є основною частиною Арктики, має окремі підвищення – хребти, підкреслені червоними лініями на карті, та западини, що підкреслені зеленими лініями. Центральна, найбільш глибоководна частина океану має назву Арктичного басейну. Від Новосибірських островів до острову Гренландія простягається підводний хребет Ломоносова, а паралельно до нього, від острова Врангеля до острову Елсміра, лежить хребет Менделєєва. Рельєф континентальної суші переважно рівнинний, що характеризується наявністю вічної мерзлоти. У свою чергу підлідний рельєф Антарктиди відрізняється складністю. Під крижаним щитом материка розташовані великі рівнини, западини, гірські хребти. Антарктичний півострів є продовженням південноамериканських Анд, який тягнеться в напрямку Південного полюса, трохи ухиляючись від нього в західний сектор. В його межах простягнулися гори, так звані Антарктичні Анди, висота яких перевищує чотири тисячі метрів, показані червоною стрілкою на карті. Гігантський гірський ланцюг Трансарктичні гори, що підкреслено червоною лінією на карті, довжиною майже в п'ять тисяч кілометрів і висотою більш ніж чотири тисячі метрів, поділяє материк на дві нерівні частини – Західну і Східну Антарктиду. У Західній Антарктиді знаходиться найвища вершина всього континенту – масив Вінсон в горах Елсверта з висотою п'ять тисяч сто сорок метрів, вказано червоною стрілкою, та найглибша депресія континенту і найглибша западина, не заповнена водою у світі, так звана западина Бентлі, ймовірно рифтового походження, вказана чорною стрілкою. Глибина западини Бентлі, заповненої кригою, досягає дві тисячі п'ятсот сорок, за іншими даними дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять метрів нижче рівня моря. Південний полюс лежить на висоті близько двох тисяч вісімсот метрів. Активний вулканізм свідчить про продовження гороутворювальних процесів у Західній Антарктиді. Найбільший діючий вулкан Еребус з висотою три тисячі сімсот дев'яносто чотири метри, розташований на острові Росса, що у морі Росса. Важливо відмітити, що Антарктида характеризується мінімальною порівняно з іншими материками сейсмічною активністю. Східна частина материка має переважно згладжений рельєф з окремими плато й гірськими хребтами висотою до трьох-чотирьох кілометрів, підкреслено червоною лінією на карті. На сході Антарктиди розташоване високе, точніше найбільше піднесення поверхні льоду, близько чотирьох тисяч ста метрів над рівнем моря, покрите кригою так зване Радянське плато та підлідні гори Вернадського, Гамбурцева, Принц Чарльз та інші. В Арктиці є значні запаси вугілля, нафти, природного газу, золота, срібла, міді, урану, свинцю, цинку, нікелю і бокситів. На дні Північного Льодовитого океану знайдені величезні поклади газогідратів. Через суворі кліматичні умови навігація в Арктиці триває недовго, що затруднює видобуток корисних копалин. У надрах Антарктиди зосереджено близько ста п'ятдесяти видів різноманітних корисних копалин. Передбачається, що в Антарктиді зосереджені найбільші запаси кам'яного вугілля – сім-десять відсотків світових запасів. Знайдені залізні руди, хром, золото, уран, нікель. У межах материкового шельфу знайдені великі запаси природного газу і нафти.
Природні умови Арктики суворі, що визначаються не так зимовими морозами, як різкими вітрами, хуртовинами та низькими температурами влітку. Взимку панує полярна ніч. Охолодження земної поверхні в умовах характерної в цей час для внутрішніх районів Арктики малохмарної погоди надзвичайно велике. Отеплювальний вплив на Арктику мають океанічні води та теплі води Північно-Атлантичної морської течії. Пересічні температури найхолодніших місяців знижуються в ділянці полюса до мінус тридцяти п'яти – мінус сорока градусів за Цельсієм, на узбережжях до мінус тридцяти. Абсолютний мінімум сягає мінус п'ятдесят п'ять градусів за Цельсієм. Влітку сонце не заходить, але підіймається на небі невисоко і гріє слабко. Танення снігу та криги обмежує можливість підвищення температури вище нуля градусів за Цельсієм. Пересічна температура повітря найтепліших місяців у ділянці полюса підвищується до нуля градусів за Цельсієм, а на узбережжях до плюс десяти. З низькими температурами пов'язане значне поширення багаторічної мерзлоти, яка в окремих районах сягає кількох сотень метрів. Опади навіть влітку випадають переважно у вигляді снігу. Річна сума опадів від сімдесяти п'яти до ста міліметрів поблизу полюса і до трьохсот-чотирьохсот міліметрів на узбережжі материків. Взимку над Арктикою формується область високого тиску. В інші пори року значного розвитку досягає циклонічна діяльність, яка спостерігається здебільшого на периферії. Влітку поле високого тиску розмите і циклонічна діяльність захоплює також і центральні райони. Клімат Антарктиди найхолодніший і найсуворіший на земній кулі. Це пояснюється географічним положенням материка в полярних широтах і наявністю гігантського куполоподібного льодовикового покриву. Морозність південної полярної області впливає на клімат усієї південної півкулі, яка в цілому холодніша за північну. Протягом тривалого полярного дня Антарктида одержить таку саму кількість сонячної радіації, що й екваторіальні широти, однак дев'яносто відсотків цієї радіації відбивається сніжною поверхнею та йде в космічний простір. Це обумовлює надзвичайно низькі температури повітря. Особливо суворий клімат внутрішніх районів материка. Середньорічні температури в центральних областях становлять п'ятдесят шість градусів за Цельсієм, що на тридцять-тридцять п'ять градусів нижче, ніж у прибережних областях Антарктиди. На внутрішньоматериковій станції «Восток», Росія, двадцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року було зареєстровано найнижчу температуру повітря на Землі за всі роки метеоспостережень з позначкою мінус вісімдесят дев'ять цілих дві десятих градусів за Цельсієм. Така вкрай низька температура пов'язана з тим, що станція віддалена від усіх океанів і розташована на значній висоті три тисячі чотириста вісімдесят вісім метрів. Це місце називають полюсом холоду. Для материка характерні стокові вітри. Стокові вітри – це постійні вітри, що дмуть із внутрішніх районів Антарктиди до прибережних. Причиною їх утворення є великий контраст атмосферного тиску між внутрішніми та прибережними областями. Вони іноді досягають ураганної сили, розвиваючи швидкість близько двохсот кілометрів за годину.
Маючи величезну кількість прісної води, що міститься у льодовиковому покриві, Антарктида є пустелею, оскільки води в рідкому стані тут майже не буває, опадів випадає мало і переважно у вигляді снігу. Вологість повітря на материку подекуди нижча, ніж у найжаркіших пустелях Землі. Через низькі температури, фізіологічну сухість, багаторічну мерзлоту, короткий вегетаційний період два-два з половиною місяці, Арктика характеризується бідним рослинним світом. У зоні арктичних пустель переважають мохи, лишайники, водорості та полярні маки. В тундрі з'являються карликові берези, низькорослі вільхи, карликові верби та морозостійкі трав'янисті рослини, такі як брусниця і лохина. До фауни Арктики належать тварини, здатні вижити в суворих кліматичних умовах. На континентах і островах це ендемічний білий медвідь, песець, полярний заєць, вівцебик та північний олень. У морі тюлені, морж, нерпа та північний кит. Та деякі види риб, такі як оселедець, тріска, нельма та інші. В арктичних регіонах трапляються представники двохсот сорока видів птахів, зокрема біла куріпка, біла сова, різні види чайок, американський лебідь, гагара, кречет, білоспинний альбатрос та інші. Унаслідок людської діяльності чимало видів тварин перебувають під загрозою знищення. Так, цілковито зникла морська корова Стеллера. Заради збереження полювання на білих медведів та морських ссавців заборонене чи обмежене в більшості країн, що мають арктичні території. Що ж стосується Антарктиди, то більша частина материка розташована в антарктичному кліматичному поясі. Лише антарктичний півострів знаходиться в субантарктичному кліматичному поясі. Антарктида – це льодова пустеля із середньою річною кількістю опадів менш ніж сто міліметрів, тому видовий склад рослинного і тваринного світу невеликий. Життя тут зосереджене тільки в так званих антарктичних оазисах. Це невеликі ділянки суходолу поблизу узбереж, вільні від льоду. У прибережних оазисах температура влітку в середньому на три-чотири градуси вища, ніж над навколишніми льодовиками. Саме в оазисах селяться рослини Антарктиди, мохи й лишайники, навіть зустрічаються три види квіткових рослин, а в розташованих тут невеликих озерах синьо-зелені водорості. В прибережних водах Антарктиди водяться тюлені, морські леопарди та морські слони. В антарктичних морях багато касаток і синіх китів, найбільших тварин планети, що живляться крилем, найдрібнішими рачками. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року сині кити знаходяться під охороною через надмірне знищення людиною. Типові та найпоширеніші мешканці Антарктиди – це ендемічні пінгвіни. Причому тут мешкають маленькі пінгвіни Аделі, а також імператорські пінгвіни масою до п'ятдесяти кілограмів і зростом більше одного метра. На берегах Антарктиди і островах багато птахів, таких як альбатрос, буревісник, баклан, мартин, поморник, які на скелях влаштовують пташині базари. В Арктиці є значні запаси паливних та рудних корисних копалин. Через суворі кліматичні умови навігація в Арктиці триває недовго, що утрудняє видобуток корисних копалин. Ще більшого значення мають біологічні ресурси, ну, наприклад, морепродукти.
Арктика має близько одного мільйона мешканців, що представлені різними народами – алеути Аляски, північноамериканські індіанці, лапарі, якути, ненці, коми, чукчі, евенки, долгани, ескімоси або інуїти. Згідно з міжнародним правом, Північний полюс і прилеглий до нього регіон Північного Льодовитого океану в даний час не належить жодній країні. П'ять оточуючих цей регіон арктичних країн, такі як Росія, Канада, Норвегія, Данія через Гренландію і США, володіють правами на трьохсотсімдесятикілометрову виключно економічну зону біля своїх берегів, а територія за нею знаходиться у віданні агентства ООН International Seabed Authority. Материк Антарктида багатий на мінеральні та водні ресурси. У його надрах знайдені значні поклади залізної руди, нікелю, хрому, міді, слюди, гірського кришталю. Велика ймовірність залягання тут нафти та алмазів. Океанічні води багаті на великих морських тварин, рибу та ракоподібних. В Антарктиді зосереджено вісімдесят відсотків запасів прісної води світу, законсервованої в льодовиках. Вже існує досвід транспортування антарктичних айсбергів до берегів Кувейту, країна Перської затоки, шляхом їх буксирування кораблями в пункт призначення. Із перших років відкриття Антарктида була і залишається територією, доступною для наукових досліджень усіх країн. Однак, згідно міжнародних домовленостей, тут заборонена будь-яка господарська, в тому числі видобувати корисні копалини, та військова діяльність, випробовування атомної та іншої зброї. Причиною заборони господарської діяльності є те, що під час видобування корисних копалин у місцях видобутку залишаються величезні терикони пустої породи та кар'єри. А в Антарктиді такі викиди породи на поверхню спричиняють танення материкового льоду, що неминуче призведе до катастрофи в Антарктиді і на всій земній кулі в цілому. Через суворі кліматичні умови постійного населення в Антарктиді немає. Однак діє тридцять дев'ять наукових станцій і баз, що належать вісімнадцяти державам, які беруть участь у дослідженнях. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році двадцять шість країн підписали конвенцію, яка пропонує оголосити Антарктиду світовим парком. Роботу вчених узгоджує Міжнародна наукова рада з дослідження Антарктиди. Сьогодні в Антарктиді активно розвивається антарктичний міжнародний туризм. Особливо популярним є узбережжя Антарктичного півострову. Щороку материк відвідують близько п'ятнадцяти тисяч туристів, щоб побачити неймовірний світ Антарктиди. На цьому ми з вами завершимо розгляд тридцять п'ятого уроку курсу географії сьомого класу Антарктида і Арктика, кліматичні, орографічні, тектонічні особливості материка, екологічні проблеми і корисні копалини. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!